Друзі, давайте розкажу, як мене вчора, от, в час пік, в суботу після одинадцяти Uklon три рази киданув уклончик. І що я, я мав поїхати додому в плюсі за цю годину, там в хорошому плюсі, а в ітогі приїхав з мінусом п'ятдесят чотири гривні, здається. <laughs> Отакий Uklon молодець, це просто топчик. Давайте розкажу детальніше. Власне, ситуація яка, що одинадцята година, там десь субота, а вечір ж, само собою, я беру замовлення на Либідський. Там відразу в повідомленні прилітає номер телефона. Набираю, виявляється, точка там трошки не та, коротше, я не доїжджаю до тої точки, що треба. Почати замовлення я не можу. Не можу, це значить, треба писати в техпідтримку, що, мов, а давайте-ка включіть мені замовлення. Пишу, вони не включають, я виконав це замовлення за сім там хвилин чи за скільки. Пишу, все, можна закривати, ви не встигли включити, закривайте. Закривали вони тридцять хвилин там, я ще дзвонив в техпідтримку, чотири хвилини чекав, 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 і все-таки от вони мені закрили. Закрили, щастячко відбулося. Закрили, але, виходить, я вже не можу взяти собі замовлення яке сімсот плюс і поїхати додому. Тобто, все-таки був перший наломщик і вже зіпсований вечір. Тобто я сімсот замовлення, сімсот плюс замовлення собі взяти не можу. Я маю брати вже, що попало, щоб не їхати додому пустим. І я беру, що попало, да, там хороша подача, прямо мені по дорозі, там от дуже коротесеньке замовлення, але якісь двісті шістдесят гривень. Це двісті шістдесят більше, ніж нуль. Бо в мене там буквально там п'ять хвилин от, оце, цього запасу, я мені через блокпост їхати, бо я живу там біля блокпоста прям. Е, такі от реалії. І, коротше, беру це замовлення і відразу приїжджаю, і що виходить? Е, там нікого немає. Таке місце, що туди ніби ніхто й не вийде. Я дзвоню, питаю, мені вас очікувати, замовляла таксі, мені вас очікувати, ви будете. На що я чую відповідь: я не замовляв таксі, і людина відразу кладе слухавку. Ось так от. Відповідно, я навіть не встиг сказати, що типу, то відміняйте замовлення. Відповідно, його ніхто не відміняв, я сам нажав відмінити і поїхав додому пустим. Їду, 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 і що виходить? <laughs> Дзвонить мені цей чувак і каже, щось меле таке п'янюче, божечки. Я кажу, я вам позвонив, ви сказали, що ви не викликали таксі, я поїхав, все. Я вас вести, відповідно, не буду, бо замовлення я відмінив. А замовлення там за готівочку. І весь цей час от, замовлення на обробці було. Їду я далі, вже е, майже доїхав додому, там мені там, ну, дві хвилини додому залишається, дзвонить мені ще раз. І каже, ну, кажу, я дуже радий за вас, але ж, ну, ми з вами вже поговорили на цю тему двічі. Він нічого не розуміє, дає трубку своєму більш тверезому колезі, і той, здається, зрозумів ситуацію. А чим же закінчилась ця ситуація?
Е, приїжджаю я додому, і от мені вилітає, що моє замовлення оброблено, і воно мені рахується як виконане. Отак, виявляється, я виконав це замовлення. Отакий я молодець. А, і Uklon навіть з мене взяв комісію за нього п'ятдесят чотири гривні. Е, і це попри те, що замовлення було за готівку, тобто я ушов в мінус. Тобто я мав заробити там гривень шістсот чистими, але вийшло, що я от в мінус п'ятдесят чотири гривні. Отак мені Uklon перепоганив суботку мені. Самий піковий час суботи, і Uklon мені перепоганив. Молодці Uklon. І я їм написав про цю ситуацію, вони написали: вибачте за незручності. Вибачте за незручності. Вибачте за незручності. А, продовження історії цієї, де мене уклончик три рази там киданув, там загнав мінус в суботку. Е, значить так, давайте я ще от сьогодні неділя, я ще в неділю вирішив от безкоштовно попрацювати на Uklon. Е, і так, давайте почнемо. Значить, я проаналізував о, цю ситуацію, і я пропоную рішення цієї ситуації, як от уникнути подібних ситуацій в майбутньому. І так, давайте розбиратися. Е, чому такі ситуації виникли? От давайте. А вони виникли, я думаю, через те, що є певні недобросовісні водії, які, от не доїжджаючи на точку, нажимали, що вони вже на точці, відповідно рахували простій, клієнти були незадоволені, і от були якісь конфліктні ситуації. От оце перша причина, я так думаю. Для водія, оця ситуація, як вона виникає для водія. Тут два варіанти. Два варіанти – це або не працює інтернет, і водій просто не може нажати, що він на точці, не може нажати почати поїздку. І від, від, ну, таке може бути, тому що багато де є проблеми з відключеннями, і інтернет не працює. Тому оце також поширена ситуація, причина цього. Да. І ще плюс до цього, ну, невірно вказана точка. Люди насправді тупі, і вони не вміють поставити правильну точку. Плюс ще з картою там є нюанси і так далі. Ну, власне, такі е, дві причини. Це перше, поганий інтернет або його відсутність, і друге, що невірно вказана точка. Давайте, у мене є рішення, як це все вирішити. Уклончик, я тобі от е, даю готові рішення, готові рішення, слухай тільки мене. А, власне, значить так. Ми додаємо в додаток кнопочку, щоб водій сам міг почати е, оцю поїздку. Ось так. Все дуже просто. Водій нажимає розпочати поїздку, бо клієнт там то, так-то вказав невірно, або там не працює інтернет. Все, все дуже просто. І що при таких розкладах виходить? До цього ви перевіряли сто відсотків заявок, обробляли сто відсотків заявок, що займало, ну, До хіба часу. А тепер, наприклад, от, вам не треба перевіряти ці всі постфактум. Звичайно, водій може вас киданути, і вам хочеться все це перевірити. Але вам уже не потрібно обробляти сто відсотків, вам треба меншу кількість. Ну, вам потрібно перевіряти лише ті замовлення, а де, де був простій, а їх буде не більше двадцяти відсотків, так? Ну, погоджуєтесь зі мною? Вот. І цей відсоток ще можна зменшити, якщо ви не будете перевіряти водіїв, на яких не було скарг по простою. Тобто оці обмеження по перевірці не включайте для всіх водіїв. Просто, просто. В кого рейтинг там чотири і дев'ять, також можна не перевіряти. Можна? Можна. Ось це вам рішення, як от, е, звільнити е, оператора, звільнити час, щоб от в час пік він міг е, ну, обробляти інші замовлення. Ну, це рішення, рішення, але в мене для вас є ще краще рішення. Слухайте, все максимально просто. Ви ж насправді не перевіряєте ці замовлення, ви просто їх включаєте. Ви просто витрачаєте час водія, щоб він писав там вам щось, час оператора, щоб він щось там. Ви ж можете просто автоматично погоджувати ці всі заявки. І все. сто відсотків заявок погодили, клієнт задоволений, бо йому не рахують простій. Uklon задоволений, бо він економить час на обробці заявок оцих. І водій задоволений, бо йому не треба ждати там півгодини, поки йому закриють це замовлення. Ну, а в цій ситуації водій, звичайно, жертва. І я чекаю від вас, що ви мені компенсуєте за вчорашню безкоштовну роботу, за сьогоднішню. Так, я чекаю, бо, вибачте за незручності, це дуже мало. Дуже мало. Давайте якось це все от, або, або в гривнях якось, або там якби в замовленнях без комісії, щось думайте, бо це не діло. Ось я вам запропонував варіанти рішення. Будь ласка, ставайте кращими.